Взагалі, Max Lens модуль – це додаткова лінза, яку ми можемо встановити на саму камеру. І, відповідно, вона розкриває наш функціонал. Встановлюється вона досить легенько, тобто ми знімаємо захисну лінзу, яка в нас встановлена на саму камеру, підносимо, прокручуємо і все. Тобто лінза в нас встановлена, займає все це досить мало часу. Хочу відразу сказати, що камера при такому користуванні знову ж таки залишається вологозахисною, але з обмеженням. Тобто вологозахист тепер діє не на 10 метрів, а до 5 метрів. Але тим не менше, тобто в дощ, там, в сніг або при невеликому зануренні можете повноцінно її використовувати. Також сама лінза в нас має олеофобне покриття, і це дуже круто, оскільки якщо потрапляє волога, знову ж таки бризги від води або якийсь бруд, він просто, скажімо так, злітає, сповзає і кадр, тобто відео, яке ви знімаєте, не зіпсується. Також сама компанія завіряє те, що саме скло має більший захист і краще справляється з царапинами, ударами. На жаль, ми це перевірити не можемо, але як показують відгуки в інтернеті, в принципі, це дійсно відповідає реальності. В самій коробці ви знайдете, власне, модуль. До речі, він іде в досить приємному силіконовому чехлі, і тому навіть якщо ви його десь кинете в рюкзак або він впаде у вас на землю в цьому захисті, то скоріше за все, що з ним нічого не трапиться. І також ви зможете знайти ось таку маленьку фірмову серветку для того, щоб його протерти перед використанням. Взагалі, для чого потрібен Max Lens модуль? Насправді все просто. За допомогою цієї лінзи в нас камера може отримувати набагато більший кут зйомки. Тобто максимальний кут зйомки у нас буде складати 177 градусів. Тобто це майже як в панорамних камерах. Через це в нас і підвищується стабілізація самої картинки, оскільки камера програмно більше може обрізати картинку і тим самим її краще стабілізувати. Втретє, це майже відсутній ефект риб'ячого ока, якщо ви ведете зйомку на широкий кут камери. І саме головне, що при такому форматі в нас набагато більше інформації, навіть якщо ми вибираємо широкий кут зйомки на самій камері без цього модуля. Відповідно, в налаштуваннях ми можемо вибрати декілька цифрових об'єктивів. Це широкий кут зйомки, суперширокий і HyperView, тобто надширокий кут зйомки. Все в залежності від того, як ви хочете відобразити вашу картинку, і в деяких сценаріях ваших зйомок буде актуальний той чи інший режим. Наступне оновлення в Max Lens модулі 2.0 – це роздільна здатність, при якій ми можемо вести зйомку. Раніше це було 2,7К, І картинка виглядала не завжди найякіснішою. Зараз це повноцінних 4К при 60 кадрів. Тому тепер, навіть якщо ви переглядаєте ваш контент на великому моніторі, то з цим ніяких проблем не буде. Картинка буде дійсно якісною. Також підвищили і режим таймварпу, тобто це таймлапс в русі. За допомогою цього ж модуля картинка в нас ще якісніша, тобто вона більш стабільна і дійсно створюється ефект такого прольоту дрону, а не зйомки на екшн-камеру. Ну і також приємним бонусом буде, якщо ви ведете соцмережі, наприклад, зйомку в Instagram, TikTok тощо. Оскільки при встановленні медіамодулі вам не потрібно виставляти камеру вертикально, оскільки набагато більше інформації потрапляє в кадр, і ви без проблем можете все відзняти, все показати, що вам необхідно. Те ж саме буде, якщо ви ведете зйомку в форматі 16:9 для YouTube, наприклад. Після того, як ви встановили медіамодуль на саму камеру, ви можете побачити, що картинка така досить химерна, але це пов'язано з тим, що потрібно включити даний режим на самій камері. Робите свайп зверху вниз, і в правому кутку є об'єктиви. Ви нажимаєте і вибираєте об'єктив Max 2.0. Тепер у вас все працює в штатному режимі. До речі, хотів сказати пару слів стосовно Max Lens модуля 1.0, який у нас був раніше. Цей модуль у нас став ще й легший і менший за габаритами. І це дуже круте оновлення, оскільки раніше він був дійсно дуже масивний, і якщо ви камеру клали десь в кишеню, то вона дуже сильно випирала і було дуже незручно ним користуватися. Зараз з цим проблем набагато менше. Друге, якщо, наприклад, у вас Max Lens модуль 1.0, але ви купили GoPro 12, то в принципі ви можете його використовувати, але в налаштуваннях потрібно вибрати саме 1.0. На жаль, програмно у вас так і залишиться 2,7К роздільна здатність, але тим не менше ви можете повноцінно використовувати. В цілому аксесуар дуже прикольний, не всім він потрібний, це однозначно, але тим не менше, тобто, якщо у вас є можливість його придбати, то однозначно його можу радити, оскільки він доповнить, скажімо так, вашу картинку і ваші відео стануть ще більш цікавішими і більш динамічнішими. Якщо у вас виникли питання, чекаємо вас в коментарях. Як завжди, придбати даний медіамодуль ви зможете за посиланням під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!